Доброго дня, колеги. Знаєте, коли я слухала попередніх спікерів, мені згадалася одна ситуація, як на минулому суді по будівлі Нижній Вал 27-29 адвокат, який представляє забудовника, сказав одну фразу, що я не розумію, що змінилося, що раптом ми вже будуємося там 5 років, але тільки зараз, тільки оцей останній рік, раптом почались якісь незадоволення і якісь суди. Чому в 2014 або в раніших роках не було таких проблем? І, по суті, відповідь його – це те, що зараз уже громадськість після революції і після того, що відбулося, зовсім інша. І зараз ніхто не пробачить цьому чи будь-якому іншому забудовнику, який, наприклад, того, як самовільно вирішили забудовник на вулиці Нижній Вал 27-29 побудувати замість 27 55-метрову будівлю. Мої колеги до цього розповідали про ситуації, які є там на Нижньому Валу, Десятині і інших об'єктах. Я б хотіла тільки зосередитися на тому, по суті, який вихід є у громадськості, щоб представляти свої інтереси громадськості в цих судових засіданнях. Всеукраїнське об'єднання «АвтоМайдан» поставило за мету домогтися демонтажу на будівництві по вулиці Нижній Вал 27-29 лишніх поверхів. Вже кілька місяців ми та інші громадські організації подали заяву до суду, щоб нас включили як третіх сторін, щоб ми могли представляти та захищати свої інтереси в суді законним на це методом. Але до сих пір суд відхиляє та постійно ігнорує всі наші запити, по суті залишаючи громадськості тільки методи тиску, скажімо так, як вихід на вулицю або як ситуація, яка склалася на Осокорках. Звичайно, громадськість може зробити демонтаж сама, але чи до цього ми йдемо? Саме тому ми не тільки подаємо заяву як третя сторона в цьому судовому засіданні, але ще й завтра, коли буде суд, він відбудеться о 12:00 в Господарському суді міста Києва по вулиці Богдана Хмельницького 44В. Ми проведемо акцію саме біля будівлі суду з вимогою почути голос громадськості і не тільки кулуарно вирішувати все в судовому засіданні, які, по суті, закриті, тому що їх можна відвідувати, але не можна скажімо, сказати в них своє слово, щоб воно було почуте. І я дуже прошу всіх представників ЗМІ, які є, також підключитися до нас, тому що, по суті, зараз, на мою думку, немає політичної волі на те, щоб робити демонтаж або боротися з незаконними будівництвами, тому що всі будівництва, біля яких, навколо яких немає шуму громадськості, інтересу ЗМІ і взагалі будь-якого, скажімо, інформаційного поля, вони робляться, вони вирішуються і будуються так, як будувалися, порушуючи ті самі норми і закони, і просто вирішуючи все просто грошима. Тому я дуже прошу підключитися, і дійсно це у нас зараз останній, скажімо, важель впливу, і один з самих важливих важелів впливу – це інформаційне поле навколо цих проблем. Я сподіваюся, що тоді ми зможемо їх вирішити і домогтися зробити дійсно прецедент демонтажа як і на будівлі Нижній Вал, так і на Десятині, і на інших проблемних забудовах. Дякую.